Всім доброго дня, слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Е, знімав я пару днів назад відео, показував свою куботу, вивозив, е, витягував какашковоз. І, ну, я не питав там конкретно про пораду, я говорив, ну так, свої спостереження і робив свої висновки, але, ну, можливо, хтось сприйняв це як запитання. З одної сторони, це дуже важливо і мені дуже приємно, що багато глядачів е, написали свою думку. Це дуже важливо, що вона в кожного є своя. І така думка краще нове, е, чим старе. Так, згоден на всі сто процентів. От, е, діло було про трактор. Краще новий японець, чи новий Китай, чи старий веушний е, японець. Ну, по своїм спостереженням, е, так як мені попав японський тракторець Кубота В п'ять тисяч один, він у мене знаходиться вже майже три роки. Попав він нечайно, я навіть до цього моменту навіть не знав, що такі є. І коли він до мене попав, і коли я узнав, що він старший від мене, от, на два роки, він сімдесят сьомого, я сімдесят дев'ятого, і все в нього е, рідне, яке в нього є, тільки там немає в нього е, цього е, моточасів, скільки він проїхав, ну, але тракторець цікавий, і за такі кошти, які я його купив, в принципі, він, ну, працює. Да, він був розчитаний там тільки на фрезу, ми зробили трьохточку, купили до нього полтавську копалку, переробили її і, в принципі, копаємо. Також полтавську сажалку хлопці мені купили, я навіть не знаю, що там за організація їх робить. Сажалочку купили, там плужка, диски зробили. І так як у нас городики невеличкі, там п'ять-десять соток у людей, у нас тут по три, по дві сотки є. Такими тракторцями дуже добре працювати, тому що він дуже маленький, маневрений. І по своїм спостереженням, я на китайцях не їздив, не знаю, але спілкувався, я хотів там Б Т З купити, от, міркував над цим питанням, ну, але все-таки, як би там не було, дуже хочеться японця, але, як усі говорять, кусається ціна. І всі говорять, краще купити все-таки новий китаєць, а не купувати беушний японець. І на даний момент я зараз також сижу, це у мене японець, це у мене були ще одні спостереження. На даний момент зараз це буде не про трактор, це є мопед.
е, Yamaha. Ось такий, я навіть не знаю, яка в нього там моделька, якщо чесно. Чому я його купив? Тому що е, раніше в мене були японці двохтактні. Е, давно-давно я ще там, ну не скажу, що там по молодості, але їздив на, була в мене е, <clears throat> хондочка була сімнадцята, е, двадцять сьома, потім тридцять п'ята була, була Yamaha Jog, тобто, ну, вони, ну, було чималенько мопедиків е, двохтактних. В принципі, це такі хороші бензопилки, а не мопеди, дуже класні, ну, але ми їх угравали, не знаю чому, все-таки такий мопед на довгий кілометраж не поїдеш, все-таки є в літній період є можливість, що ти його перегрієш, і виходили із строю поршньові, і завжди говорили, якщо оригінальна поршньова, то він ходить, якщо вже сирець, то вона не ходить. Так що, але потім також, як і всі говорили, там краще купити нового китайця і все буде добре. І е, пройшов період часу, і Лесі Петрівні, щоб було під руку там розвести якісь продукти, з'їздити в магазин, ми купили китайця. Не пам'ятаю, чотирьохтактний китаєць, такий більший від цього мопеда, такий потужненький китаєць. Він мені за два роки з'їв мозги так, що це просто капець. Я вже і мотора потім міняв, купляв, нового замовляв. Ну, куча-куча всяких нюансів постійно. Ну, воно навіть хліпник, навіть по самій пластмасі, то був не мопед. Ну, але їде, все нормально, крути гайки, міняй масла, заливай бензин і все буде чинчинарем. Ну, але він мене так достав, що я його продав за копійки, позвонив до свого товариша, який е, у нас тут на ринку, у нього запчастини там е, до бензопил, тримерів, туди-сюди, і також у них є в асортименті беушні мопеди, е, там генератори, там різні речі. Я кажу: Рома, найди мені чотирьохтактного японця. І вони мені, та, мабуть, це ще до Ютуба було, е, привезли отакого япончика. Це японець інжекторний, я не знаю навіть якого він року. От, е, пробіг тут уже сімнадцять, е, а, сімнадцять тисяч триста шістдесят чотири тисячі. О, ну не важно. Е, за три роки, ну це в тому році Леся Петрівна дуже багато не їздила, а раніше вона моталася як дзига. О, і це такий, як сказати, під рукою мопедик, дуже цікавий і дуже, ну, інтересний. Коли так на нього подивишся, обичний мопед, нічого там лишнього немає, о, з виду начебто двохтактний, о, є у нього, тут стоїть у нього радіатор, от, Не знаю, десь тут бачок збоку. А, ось о. От. Тосол там чи антифріз, не знаю. І інжекторний такий маленький е, мопедик. І чому я його на даний момент витягнув? На вулиці зима, а я витягнув мопеда. О, скажуть, дурачок якийсь. Ситуація, знову ситуація склалася. Так що, е, яка ситуація? Ситуація такова. Позвонила до мене сусідка е, Тамарочка. І, ну, це, хто дивився відео, ми там возили навоз, орали города, садили картоплю. О, і каже, мені треба здавати на права, на мопеда категорію, і треба мопед. О, як так на дворі голольот, куди ж там на мопеді? Ну, каже, по барабану, треба мопед. Як ти до Лесі Петровни дзвонила, да. Ну, він вже в мене був там законсервірований, лежав чи стояв вже, так сказати, до теплих времен. Ну і прийшлося витягнути. І зараз ми подивимося, як, ну, правда, сьогодні не мінус, може там, не знаю, там нуль, там плюс один, е, як себе покаже зараз у нас е, япончик чотирьохтактний, інжекторний. От, і як показує себе, от, е, ну, китайця в нас немає. Так що акумулятор, наче нормальний, лампочка загорілася, інжектор е, спрацював, накачав бензонасос, і пробуємо заводити. Ну, отак працює. Його навіть не чутно. Так що, Томочка, не знаю, як ти будеш здавати на права на мопедику. Ну, якось буде. Так що отак працює. Тихенько. Ну, все як у обичному мопеді. Правда, в пилюці, в грязюці, протерти і можна їхати. Правда, по такій погоді їхати не камільфо.
Я пусту не.
Зараз прогріється. Проїзд, ну, по асфальту, я думаю, що можна буде десь проїхати. Не знаю, чого зимою на мопед здавати на категорію. Ну, надо, значить надо. Так що, війшов в положення Тамарочки, мопеда витягнув, заводиться, все чинчинарем працює, от і вам японець. Так що, ну, не знаю, я думаю, ті люди, які користуються автомобілями японськими, я знаю, що такі автомобілі, як е, Тойоти, от там крузаки, там Продоси, от, ну, це теж там моя мрія, теж хочу щось типу такого, кажуть, що це, в принципі, теж вічна машина. Так що на цьому буду завершувати відео. Моя думка, що все-таки краще беушне, але хороше. Ну, тому що можна також купити кота в мішку, легше купити. Е...
Китайця. Так.
На цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока.